А ви знали, що за статистикою 25% людей відмовляються від своїх новорічних обіцянок уже на наступний тиждень, і ще 60% відмовляються від них упродовж першої половини року. Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, і сьогодні ми поговоримо про те, як планувати свій 24-й рік. І в минулому відео обіцяла поділитися, на чому особисто я в цьому році триматиму фокус. Перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що дуже важливо підписатися на канал, поставити пальці догори, дзвіночки і зробити все необхідне, щоб український контент просувався. Також важлива інформація для новеньких: усю монетизацію з цього YouTube каналу я передаю на донати для ЗСУ, тому ваш перегляд, ваш коментар і ваше поширення цього відео дорівнює донат. Почнемо з питання, для чого взагалі планувати свій рік. Я, коли ділилася в сторіс підбиттям підсумків минулого року і розмовами про те, як я планую наступний рік, виявила, що багато хто з моїх підписників ніколи цього не робив і не розуміє, для чого взагалі вся ця писанина. І насправді відповідь дуже проста. Для того, щоб нам з точки А прийти в точку Б, нам треба розуміти точку Б. Коли ми в навігаторі забиваємо кінцеву адресу, нам треба розуміти, куди саме ми хочемо прийти. Без цього розуміння ми прийдемо кудись. І це кудись може не відповідати нашим очікуванням. І зазвичай моє планування наступного року починається з підбиття підсумків попереднього. В попередньому відео на цьому каналі я ділилася своїми інсайтами, а в себе в Instagram я ділилася чіткими, твердими підсумками минулого року, і я для себе в першу чергу оформлюю це за певними зонами. У мене цього разу вийшли такі: волонтерство, реалізація, куди, по суті, входять всі мої досягнення в моїй роботі і фінанси, особисте, духовне. І також в цьому році у мене виник імпульс виписати усі події, в яких я проживала дуже тяжкий емоційний стан і трохи над тим всім порефлексувати. І вже дивлячись на результати попереднього періоду, досить легко зробити висновки про те, а на що важливо звернути увагу в цьому році, в чому важливо ще вирости, що дуже класно стало на колії і вже працює без якихось моїх надзусиль і великого мого контролю, а де я геть провалилася, і цю сферу, можливо, треба поставити першу у своєму фокусі. Насправді, я досить часто спостерігаю такі хибні рішення людей і сама неодноразово теж так робила, коли ми продовжуємо ставити цілі і качати саме ту сферу, яка уже насправді непогано працює. Дуже часто такою сферою буває сфера реалізації і сфера грошей. Ми ніби там уже і трошки розібралися, ніби вже і почали заробляти, В нас провал може бути в стосунках, у нас може бути провал абсолютний в здоров'ї, в нас може бути провал в часові для себе, в яскравості життя, але ми це все ігноруємо і продовжуємо ставити високі цілі, можливо, іноді навіть неадекватні, в грошах, в роботі, в реалізації. Будь ласка, не робіть так. Є ще один дуже класний інструмент, я про нього вже згадувала в одному з попередніх своїх відео, і ви точно тут всі дуже високого рівня свідомості публіка, тому ви точно про нього чули, але я не можу його не згадати. Це наше колесо балансу. Приблизно так воно може виглядати. Це минулорічне. В цьому році я ще не малювала, але планую. І, до речі, один із міфів, що писати плани і бажання на рік треба тільки в новорічну ніч. І тільки треба то все спалити, кинути в шампанське, випити, і тоді тобі буде щастя. Насправді я чекаю своєї відпустки, вона буде аж у лютому, і думаю, що тоді у мене буде достатньо часу, ресурсу для того, щоб видихнути, для того, щоб подивитися свіжим оком на своє життя, на ті сліпі зони, які в робочій гонці ти дуже часто не помічаєш. І, мабуть, аж тоді буду писати свої наміри на наступний рік, а можливо, знайду час і в січні для цього, але колесо буду робити обов'язково, тому що це дуже класний візуальний інструмент, який показує нам наше життя на долоні. І якраз ті сфери, які провалилися найбільше в нашому колесі, варто приділити увагу і варто поставити цілі саме в них, тому що, повторюсь, всі звикли ставити в роботі і грошах, але дуже рідко хто ставить цілі і планує, як він буде досягати класного ресурсного стану, можливо, проживання якихось певних досвідів. І, по суті, з цього то і складається життя, тому що, підбиваючи підсумки, я також завжди звертаю увагу, а що взагалі відбулося щасливого, скільки моментів у цьому році, в цьому, до речі, дуже класно допомагає продивитися галерею свою в телефоні або стрічку сторіс, архів своїх сторіс, і подивитися, скільки взагалі було радощів, насолоди і відпочинку в цьому житті, тому що суть не в тому, скільки роботогодин <laughs> я відбула в цьому році, а скільки моментів в цьому році я була по-справжньому щаслива. Я мала ресурс на те, щоб віддавати, створювати щось класне. І останні кілька років моє колесо балансу, воно приблизно одинаково, воно не дуже сильно відрізняється. Але нещодавно мама моя попросила мене перебрати речі в своїй кімнаті, яка знаходиться, відповідно, в їхній квартирі. І я знайшла свої щоденники Це був 2015 рік, якісь перші курси по саморозвитку, які я проходила, або, можливо, це навіть була якась книга про фінанси, я вже не згадаю, що то було, але там я бачу, що я вперше ставила наміри, вперше малювала своє колесо балансу, і, наприклад, тоді гроші і призначення у мене були оцінені трієчкою і одиничкою. І зараз у мене, наприклад, тут стоять дев'ятки. Дуже цікаво спостерігати оцю еволюцію. Можливо, упродовж там кількох місяців, року колесо балансу не дуже змінюється. Але коли ти дивишся на своє колесо балансу, якому 8 років, ти розумієш, що ти насправді зробила дуже багато, ти велика молодець, являється одобрення себе, визнання своїх перемог і бажання діяти. Поділюсь з вами сферами, в яких я зазвичай ставлю цілі і які я планую. Це здоров'я, стосунки, дружба, призначення, гроші, саморозвиток, яскравість життя, час на себе для жінок – це просто must have, краса і духовність. Якась із сфер може вам не відзиватися, або, можливо, у вас є якась сфера, яку я не назвала, але вона для вас дуже важлива. Назви і кількість цих сфер можуть відрізнятися, але є певна база, яка точно проявлена в житті кожної людини. І звідси виникає дуже логічне питання, а як зрозуміти свої істинні бажання, як зрозуміти, що я взагалі хочу запланувати на цей рік, щоб вони не були чужими, якимись просто нав'язаними або розмитими загальними. І відповідь тут одна. Важливо познайомитися з собою. Людина, яка знає себе, знає всі свої налаштування, знає, що їй робить класно, що її засмучує, знає, що дарує їй ресурс і наповнює, і точно знає, що її виснажує і спустошує. Така людина знаходиться в міцному контакті з собою, зі своєю душею, зі своїм вищим я, і точно відчуває, які наступні кроки їй важливо зробити. Вибудовування цього міцного контакту з собою – це цілий шлях, він займає певний час. На цьому шляху також є у нас помічники, це всі методи самопізнання, астрологія, нумерологія, бадзи, human design, можна обирати будь-який, який вам до душі. Я поважаю усі з цих методів, сама ними користуюся, знаю точно, що все залежить від чистоти провідника, з яким ви працюєте, але головна робота завжди залишається за нами. І у мене для вас є подарунок, який може полегшити вам цю задачу. Він називається «Розпаковка душі. 65 питань для знайомства з найголовнішою людиною у своєму житті». Це, по суті, такий гайд, який можна отримати в електронному варіанті, роздрукувати і, відповідаючи на ці питання, дуже глибоко проінсайтитись.
Подарую цей гайд кожному, хто в коментарях напише хоча б одну зі своїх цілей на 24-й рік, вподобає це відео і поділиться активним посиланням на це відео у своєму Instagram. Позначайте мене через собачку Я ДУША, щоб я побачила вашу згадку і тоді у відповідь на неї надішлю вам цю розпаковку. Ця акція буде діяти тиждень після виходу цього відео. Хочу також поділитися своїми думками, чому планування дуже часто не працює, тому що іноді є така стратегія написати планування на рік, покласти то все в конверт і більше до того не повертатися, і нехай воно само якось станеться. Насправді планування – це те, до чого треба повертатися. Капітан Очевидність зайшов в чат.
Oh my God! Wow!
Це те, що треба декомпозувати і втілювати в своє життя малесенькими кроками. Чому кроки реально мають бути маленькими? Тому що коли ми впроваджуємо більше ніж дві звички або більше ніж дві дії в один короткий період часу, у нас просто не вистачає ресурсу, енергії на втілення. А ми написали, що ми хочемо схуднути, ми хочемо 100-500 підписників, ми хочемо написати книгу, запустити курс, купити абонемент в тренажерний зал, побудувати класні стосунки. І одразу йде такий повний розфокус, тому є сенс, написавши свої цілі на наступний рік, спланувавши його, розбити свої цілі на маленькі кроки, розпланувати кожен зі своїх місяців так, щоб за місяць ви впроваджували не більше двох звичок, бо інакше просто не стягується. Також є така тенденція переоцінювати свої можливості, коли ми плануємо короткостроковий період часу, і дуже сильно недооцінювати, коли ми плануємо, наприклад, вперед на 5 років. Там ми справді можемо досягти набагато більшого, а коли ми говоримо там про якийсь піврічний термін, ми собі ставимо занадто високі цілі, мозок просто в шоці від енергозатрат на цю задачу, і він одразу починає саботувати. Тобто ціль настільки велика, вона настільки лякає наше его і наш мозок, що вона одразу починає саботувати і знаходити причини, чому вона не буде на це витрачати свою енергію. Або ще незнання, як туди прийти, також може просто сприяти тому, що руки опускаються. Тому великі цілі важливо декомпозувати і ділити на маленькі кроки. І обіцяла поділитися власним фокусом на наступний рік. Я саме з тих людей, які з року в рік ставлять собі великі амбіційні фінансові цілі, і тільки потім щось інше. В цьому році вперше я відчуваю, Що на першому місці для мене стоїть інше. І це не означає, що я не буду рости фінансово. Я обов'язково це буду робити, але свій основний фокус я хочу в цьому році тримати на своєму станові, на ресурсному станові, на тому, щоб вибудувати новий режим роботи відпочинку. Працювати я навчилася. Відпочивати частково я теж вмію. Тепер я хочу це все скомпонувати і не доводити себе до станів, в яких я відчуваю вже втому, виснаженість і небажання працювати і мрію про відпустку. Саме тому вже відпустки всі розплановані наперед. Раніше у мене було як? Розплановано дуже багато роботи, для відпустки місця немає, і вона стається тоді, коли Аліна вже ледь стягує. Неправильний підхід. <laughs> Я так більше не хочу. Так, на якихось внутрішніх резервах можна було виїжджати там до 30 років, воно дуже класно все вдавалося. Зараз, коли ти вже став 30+, ти дуже чітко відчуваєш важливість цього дбання про якісне відновлення і відпочинок. Вже почала читати про це книги, мені вже в цьому дуже цікаво, розвиваюся, впроваджую уже зараз в життя, і мені дуже подобається результат. І тепер після ресурсного стану ми можемо говорити про те, що я маю намір на наступний рік продовжити фінансово рости, не збавляти тих оборотів, які я набрала за попередні роки, і продовжити масштабувати свій проект, але ключова штука в ще більшій легкості. Одна з моїх помилок, коли я тільки зайшла в саморозвиток, коли я тільки дізналася про силу думки, коли я загадувала собі першу фінансову ціль, це був якраз 2015 рік, якщо я не помиляюсь, я переїхала в Київ, влаштувалася в фітнес-центр, і моя фінансова ціль була заробити 10 тисяч гривень. Я ще таких грошей в своєму житті не заробляла. І знаєте цю фразу, коли готовий учень, йому готовий і вчитель. Коли у нас є дуже сильний намір, всесвіт там, чи друзі, чи всесвіт через наших друзів, чи через яких незнайомих людей посилає в наше життя необхідну інформацію. І мені тоді в тренажерній залі мій менеджер дав книгу. Книга була Джона Кехо, щось там про підсвідомість. Підсвідомість може все, здається, так називалося. І прочитавши ту книгу, я поставила собі ціль 10 тисяч гривень, і я там її візуалізувала, пропрацьовувала в кращих традиціях цієї книги, все прописувала.
І я насправді досягла цієї цілі досить швидко, але якою ціною? Я працювала абсолютно без вихідних цілий місяць. Я виснажилась так. <laughs> Я типу рада була цьому досягненню і цим грошам, але одночасно і не рада, <laughs> тому що це далося занадто складно. І тепер, ставлячи будь-які фінансові цілі, я завжди тримаю фокус на тому, щоб це досягнення моє наступне, воно відбувалося в ще більшій легкості, ніж всі мої досягнення до цього. І я вірю, що це можливо. Якщо дивимося пункт вище, турбуватися про свій ресурс, вчасно відпочивати, вчасно закінчувати роботу, вчасно йти в відпустку, і щоб оці всі періоди відновлення були дуже якісними, я вірю в те, що я зможу працювати на порядок продуктивніше, ефективніше і мати ще більший вихлоп від своєї роботи. І коли я говорю продовжити фінансово рости і масштабувати свій проект, то у мене дуже чітко все прописано, про яку суму обороту компанії йдеться мова, про який чистий дохід йдеться мова, про кількість підписників, кількість запусків, кількість людей на запусках. Я це все оцифровую, тому що плани дуже люблять конкретику. І я конкретику теж дуже люблю. Отож, беру собі кредо на наступний рік: більше, тільки легше. Є ще одна сфера, на якій я хочу тримати фокус в наступному році, це наведення і підтримання порядку в своїх речах, справах в своєму телефоні. Я нещодавно в сторіс ділилася своїм болем, що я жінка-хаос, і мене скрізь завжди творчий безлад, і от мені 32, і мені набридло. Я чесно зізнаюсь собі в першу чергу, що мене це виснажує, що це забирає величезну кількість моєї енергії. І справа в тому, що я вже робила 1000 підходів до того, щоб навести той лад, і він тримався, лад, який я наводила, тримався рівно тиждень. І потім все верталося назад, в безлад. І оцей факт, він мене дуже довгий час демотивував, що із серії я ж вже скільки разів пробувала, і це так і не стало моєю реальністю. Зараз стаю в позицію дорослої жінки, яка бере відповідальність за порядок у своєму житті, яка нарешті сама внутрішньо до нього доросла і дуже хоче це реалізувати. Уже рівно через тиждень до мене додому приїжджає фея порядку, яка привезе свої мільярд органайзерів. Ми вже розділили мій дім на зони, і вона допоможе мені реалізувати це моє бажання, втілити його в життя. І маю надію, що цього разу я справді Доведу цю справу до закріпленої звички, до закріплених нейронних зв'язків і нарешті буду жити в порядкові. І цей порядок буде давати мені ще більше того ресурсу і класного стану, який я загадала в першому пункті. Наступний мій фокус на цей рік – вступити у навчальний заклад. Я маю на меті отримати третю вищу освіту, і я хочу, щоб ця освіта, не так як попередні дві педагогічні, нарешті була психологічною. У 23-му році у мене викристалізувалося бачення, ким я хочу стати, коли виросту. Ким я хочу бути, умовно, через 7 років, яким спеціалістом, в якому статусі, що я хочу транслювати в цей світ, якій кількості людей я хочу допомагати і якого рівня майстром я хочу стати. Відштовхуючись від цієї чіткої картинки, я написала кроки, які мені важливо зробити для того, щоб опинитися там, де я побачила, через 7 років. І одним із цих кроків є психологічна освіта. Вуз обраний. Зараз я вже проходжу переднавчання, це типу підготовка до вступних іспитів, оскільки у мене немає психологічної бази, мені треба буде здавати базовий іспит із психології. І найцікавіше і для мене <laughs> найменш приємне, що вступний іспит також буде із англійської мови, яку я так, на жаль, і не вивчила за свої прекрасні 32, і точно так само, як і з наведенням порядку, робила дуже багато спроб і підходів до цієї задачі, але теж постійно здувалася. У мене залишилося півроку. Тут я ще поки вожусь і дуже <laughs> повільно рухаюсь у цьому напрямку, але я не втрачаю віри в себе і надії, що та англійська все-таки мені піддасться, і я також зможу на регулярній основі виділяти час, занурити себе в контекст. Я типу розумію, що треба робити. Моя проблема в тому, що дуже складно виділити час. Маю надію, що я точно з цим розберусь, і оскільки задача вже дуже короткострокова, тобто півроку це дуже мало насправді для вивчення з моїм рівнем give me please coconut. <laughs> Але <laughs> хочеться себе підтримати. Але я точно знаю, що неможливого не існує, і якщо я зберусь думками, мені точно це вдасться. Наступний крок, який веде мене до тієї картинки прекрасної через 7 років, це робота над голосом і поліпшення свого скіла публічно виступати і робити це Феєрично. З цим я почала працювати ще у 23-му році. Я пройшла курс по голосу і також маю наставника з публічних виступів. Бачу, що я почала в цьому прогресувати і планую в цьому році продовжити тримати на цьому фокус. Тому що одна із моїх реалізацій – це запис трансформаційних медитацій, і останні медитації, вони справді просто як мед для вух, вони мені самі дуже подобаються, вони отримують величезний відгук і зворотній зв'язок від людей, які взаємодіють з цим контентом. Це дарує сили і наснаги продовжити цю роботу. Також є ще один фокус, що в мене дуже багато фокусів, але грамотно це зробити і розбити по місяцях. Не так, щоб всі там мої 10 великих цілей я опрацьовувала в один місяць, тому що тоді я просто провалюсь по всіх із них. І ще один фокус, про який я хотіла сказати, це все-таки моя недописана книга, вже дуже багато років недописана. Всі мої старі підписники в цьому місці зробили <laughs> рука обличчя, жест. Тому що пишеться вона вже так довго, але я не втрачаю надію в себе, віру в себе і знаю, що я знайду для цього час в цьому році. Точно. Отож, підсумуємо схему планування наступного року. Для початку дуже важливо підбити підсумки попереднього періоду. Можна намалювати колесо балансу і подивитися, що працює класно, що провалилося, на що важливо звернути увагу, що я хочу, щоб росло в цьому році, що я хочу залишити в минулому році, над чим я готова працювати наступний період. Далі свої великі цілі ми розбиваємо на підзадачі і розплановуємо, так розмазуємо їх по рокові і дивимося, коли над чим ми готові працювати, коли ми можемо впроваджувати нові звички життя, які стосуються, можливо, спорту, можливо, харчування, можливо, йоги, медитацій. У моєму випадку спорт, здорове харчування, йога і медитації вже міцно присутні в моїй реальності, у мене вже закріплені нейронні зв'язки, і на це мені не треба виділяти дуже багато свого ресурсу і уваги. Але я виділю свій ресурс і увагу на перебудову свого робочого графіку і на підтримання порядку. Тому в кожного своя зона робіт. Далі свої підзадачі ми декомпозуємо потижнево і маємо план на тиждень. Написати, наприклад, 2 сторіночки книги в четвер і 2 сторіночки в п'ятницю. Розібрати якийсь куточок захламлений в суботу і у вівторок ще один маленький. І такими маленькими кроками досягаються великі, кайфові, класні цілі. Бажаю вам, щоб усі ваші наміри в 2024 році здійснилися найкращим для вас чином, а точніше, ви їх здійснили. І нагадую, що можна отримати прекрасну розпаковку душі за коментар Вподобаєчку і поширення активного посилання на це відео у своїх сторіс. Позначайте мене «Я душа», щоб я побачила, і у відповідь я надішлю вам файл, який ви зможете роздрукувати і глибше познайомитися з найважливішою людиною у своєму житті. А у попередньому відео я обіцяла розіграти майстерню творця, і її отримує авторка цього сторіс.